Про що не кажуть в Україні стосовно повісток? Перше, повістки в Україні не регламентовані законом. Це раз. Брати повістку жоден не зобов'язаний, тому що кожен громадянин повинен, по-перше, діяти на підставі Конституції та законів України. Жодним законом не передбачено саме опис повістки, як вона виглядає. Це регламентується лише постановою Кабінету міністрів і не більше того. А постанова нижче, ніж закон, нижче, ніж Конституція. Тобто брати повістку ви не зобов'язані взагалі. Це раз. Стосовно електронних повісток. Ще раз нагадую. Перше. Без електронного підпису така повістка вважається недійсною. Друге. Така повістка повинна мати таку ж саму форму, що і справжня нібито повістка згідно постанови Кабінету міністрів. Також там повинен бути електронна печатка. Електронна печатка ТЦК та СП немає такої. Тобто без електронної печатки ТЦК, підпису воєнкома електронного і вашого підпису, така повістка вважається недійсною. Але уряд хоче порушити ваші конституційні права і рішення Нюрнберзького трибуналу. Самовидача електронної повістки – це злочин проти людства, військовий злочин, наполягаю і нагадую воєнкомам, що за це їх буде видано Міжнародному Гаагському трибуналу, кримінальному суду. За підробку документів, за те, що ви вбиваєте людей. Саме ви, кожен воєнком винен в катуваннях, я наполягаю, що ви катуєте людей. Є дуже багато відео стосовно цього у мене, стосовно ваших неправомірних дій. Ці відео вже оприлюднені в іноземних медіа і передані міжнародним спецслужбам. І ФБР, і Мі-6 та іншим західним спецслужбам. Ваші протизаконні дії. Це стосується звичайних ТЦКшників, це стосується і начальників ТЦК ТСП. Хто може видавати навіть електронну повістку? Ніхто. Але навіть з порушенням всіх цих процедур лише начальник ТЦК. І не більш того. Вони там планують в електронному кабінеті будь-якого призовника, військовозобов'язаного видавати ці повістки. Без печатки, підпису, просто як інформаційне сповіщення. Це підробка документів, це не є документом взагалі. І тому відповідальності жодної не настає по статті 210 чи 211 КУпАП. Чому? Тому що законодавством це не передбачено, Конституцією повістки не передбачені. Це раз. Друге. Без електронного підпису і згоди особи, українця, людини, громадянина, повістка не може бути видана всупереч закону чи всупереч навіть постанові Кабінету міністрів. А те, що робить начальник ТЦК, це підробні повістки, за які настає кримінальна відповідальність згідно норм кримінального законодавства. Тому кожен начальник ТЦК вже собі заробив на срок. Навіть новий начальник ТЦК підроблює документи. І ті, хто кажуть, що будуть електронні повістки, вони є недійсні. І не будуть дійсні, навіть якщо вони будуть прописані в законі чи постанові. Без згоди особи її не можна записати у реєстр військовозобов'язаних. По-перше, повинна бути згода. Без нашої згоди не може бути створений, наполягаю і нагадую, електронний кабінет військовозобов'язаного та присвоєно йому індивідуальний код і номер. Це заборонено рішенням Нюрнберзького трибуналу, і ви будете нести найвищу міру покарання. Це називається страта через повішення. Для воєнкомів нагадую, почитайте рішення Нюрнберзького трибуналу, що передбачено цим рішенням за подібні ваші дії. Тому нагадую, що подібні дії є злочинні дії і караються згідно із міжнародного закону, міжнародного законодавства. І ви будете нести кримінальну відповідальність через повішення. Ну, зараз повішення нема, але пожиттєвий термін є.
Саме пожиттєвий термін ув'язнення за подібні дії. Пожиттєвий термін ув'язнення. Справа в тому, що страту замінили в Євросоюзі саме пожиттєвим терміном ув'язнення. Тому для воєнкомів пощастило, пожиттєвий термін ув'язнення в Євросоюзі вас чекає. А насправді потрібна найвища міра покарання. Найвища. Без можливості сидіти довічно. Найвища міра покарання. Це моя позиція. Через повішення. Чому? Тому що воєнкоми порушили і Міноборони свої ж укази, свої ж постанови і постанови Кабінету міністрів, постанови і приписи Конституції порушили. Рано чи пізно усіх міністрів оборони буде видано, наполягаю і підкреслю, буде видано міжнародному правосуддю і покарано згідно рішення Нюрнберзького трибуналу. І воно можна його застосовувати проти міністра оборони, Резнікова колишнього, проти Полторака та інших, проти Порошенка. І жодні адвокати не врятують. Але питання в тому, що це поки що не відбувається, тому що не змінилась влада на ту, що потрібно, на владу українських націоналістів. Це раз. Друге. Відсутній закон, по якому є електронна печатка. А ті печатки, які мають ТЦК та СП, вони взагалі підроблені, подивіться. Вони присвоїли собі печатки з кодом ЄРДПУ ліквідованих військкоматів, яких теж не існувало. Військкомати та ТЦК були без розпорядчих актів створення. Крапочка. І не мали правонаступників. І не мають. Тому що це бандформування, які не передбачені законом. І відповідальність несе оперативне командування сухопутних військ України. Саме сухопутних військ, які створили ці незаконне утворення Збройних сил України. До речі, закон про Збройні сили України не прийнятий з печаткою та підписом. Це вже незаконні формування. Це вже стаття 260 Кримінального кодексу України. Але ж кому це цікаво?
Тому, якщо воєнкоми будуть видавати вам електронні повістки, блокувати рахунки, це є порушення закону. Раз, і законодавства. Потрібно буде відкривати справи на приватних виконавців та суддів, на прокурорів, хто буде приймати такі незаконні рішення стосовно вас і вигравати такі суди. Але багато хто каже, якщо звернешся до них, то визнаєш провину і буде прав. Так, дійсно. Тому якщо ви не хочете платити, не платіть. Якщо вам блокують картки, то не майте там грошей. Моя вам порада, що уряд буде готувати електронні повістки і видавати усім, нібито. Ніхто не прийде до вас у ЗСУ, тому що ЗСУ катує людей. Цього відео в мене достатньо. І на Заході його достатньо завдяки мені, і не тільки мені, і іншим правозахисникам України, які передають ці дані західним спецслужбам. Те, що ви робите, за гранню добра та зла. Також Кримінальний міжнародний суд має всі копії документів стосовно ваших незаконних дій. Я особисто туди передав для аналізу катувань в українській армії. Що робить українська армія із своїми солдатами? Що роблять солдати з цивільним населенням, як вони його викрадають та катують? Це візитна картка Збройних сил України. То питання в мене виникає та в багатьох українців: а нащо нам такі збройні сили? Може, їх краще розпустити, як і Міноборони? Потрібна реформа з розпуску силових структур. Вони нам не потрібні. Тому електронна повістка, яка буде без електронної печатки, без електронного підпису, є недійсною. Якщо ви таки приймете зміни, це буде порушення закону. Саме порушення закону. Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Консультація юридична по темі ТЦК та СП коштує від 500 до 1000 гривень.
Окрема юридична консультація по ТЦК СП, коли не будуть працювати норми права, коштує 700 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів США. Стосовно складності вашого питання по кримінальному процесу і кримінальному праву або кримінальної справи стосовно вас особисто. Також підпишись обов'язково на цей YouTube, TikTok канал. Разом доб'ємо до 10 тисяч підписників. Також становись обов'язково спонсором цього YouTube, TikTok, Instagram каналу. Жми на кнопку спонсорство в описі до цього відео. Обов'язково. Не забувай ставити лайки, репости, коменти, плюсики, а також писати, які ти хочеш бачити теми в наступних відео. Ми обов'язково розглянемо разом з вами ці теми до наступних відео. Також я консультую стосовно, як вести бізнес і водити автомобіль в статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Також ви можете в мене замовити витяг за кодом ЄРДПО стосовно ваших контрагентів або будь-яких юридичних осіб, державних установ, недержавних установ. Замовляй обов'язково. Звертайся на електронну пошту academic.lawyer.proton.me.